Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо з вами е, працювати з нашим підручником. Бачимо урок п'ятдесят четвертий, exercise number one. Read the dialogue. Buggy, what do you do last weekend, Jane? Uh, Jane, I went to Berlin. Buggy, really? How did you get there? Jane, I went by coach. Buggy, how much time did it take you get there? Uh, Jane, I took about thirteen hours. Бачу, Багі питає, що ти робив на минулих вихідних, Джейн? Джейн каже, я їздила до Берліна. Багі каже, справді, а як ти туди потрапила? Джейн каже, я їхала автобусом. Багі питає, скільки часу тобі знадобилось, щоб туди дістатися? Джейн каже, це зайняло близько чотирнадцяти годин. І йдемо далі. Exercise number four. Uh, ой, number two, да, read the text and fill in the table. Наше завдання прочитати тексти та заповнити табличку, яка знаходиться на наступній сторінці тут угорі. Давайте спочатку прочитаємо. Бачимо A. Anne is a student at Washington School. Uh, she studies Spanish and she goes to Spain every summer to live in the sun and practice this foreign language. She always flies by plane. Енн навчається у Вашингтонській школі. Вона вивчає іспанську мову та щоліта їздить до Іспанії, щоб засмагати на сонці та попрактикувати свою іноземну мову. Вона завжди літає літаком. Далі, B. Steve is Anne's brother. He went to India last year. He saw the Taj Mahal and rode on an elephant. He went there by ship. Стів, брат Енн, він їздив до Індії минулого року. Він бачив Тадж-Махал та їздив верхи на слоні. Він відправився туди на кораблі. Далі C. Anne's mother and father went to Italy last summer. They flew there by plane, but they toured Italy by coach. They saw a lot of interesting places there. They ate spaghetti in Rome and took a lot of photographs. Мама і тато Анни поїхали до Італії минулого літа. Туди вони летіли літаком, а ось по Італії подорожували автобусом. Там вони бачили багато цікавих місць, у Римі їли спагетті та багато фотографувалися.
І останній текст D. And Uncle Richard is going to hitchhike around the United States next summer. Uh, he is going to spend a month on his tour. Uh, he is going to eat hamburgers and drink Coca-Cola. Річард, дядько Енн, наступного літа збирається подорожувати автостопом по Сполучених Штатах. Він збирається витратити на свій тур місяць, а він збирається їсти гамбургери та пити Кока-Колу. Тепер, коли ми з вами прочитали всі чотири тексти, давайте подивимося табличку, яку нам треба з вами заповнити. Бачимо, да, Name of a traveler, ім'я, да, тих, хто подорожує. У нас було чотири тексти, значить чотири ім'я. Anne, Anne's parents, Richard і Steve. Далі ту, другий стовпчик The place of a tour, да, куди вони будуть подорожувати. Бачимо, Anne's parents, да, написано Italy. Далі Anne в нас подорожує Spain, да, до Іспанії. Річард в нас їде до United States. І Стів в нас, да, їде, е, це у нас Тадж-Махал, да, Індія. Далі, другий, третій стовпчик, Time of travel, час подорожі, да, тобто коли, давайте дивитися, Anne в нас буде їхати, е, да, їздить every summer, кожного літа. Далі Anne's parents поїдуть, да, last summer, наступного літа. Далі Річард поїде, дивимося, куди next summer, да, наступного літа. І Стів у нас написано last year, наступного року. Далі means of traveling, засоби подорожування, да, пересування, на чому вони будуть їхати. Anne в нас, бачимо, да, написано by plane. Потім Anne's parents, Ан, батьки Анни, by plane, да, and by coach. Далі Річард написано hiking. І Стів в нас подорожує, да, by ship, на кораблі. І останній стовпчик activities, що він там, да, що вони будуть там робити. Бачимо Anne, to lie in the sun, to practice Spanish. Да, лежати на сонці та практикувати іспанську. Далі, батьки Анни, вони їдуть, да, бачимо, ate spaghetti in Rome and took a lot of photographs. Далі Річард їде. Для чого? Шукаємо. Бачимо, да, is going to eat hamburger and drink Coca-Cola. І останнє Стів, він їде до Тадж-Махалу, да, щоб ride on an elephant, да, кататися на слонах.
Запишіть готову табличку, будь ласка, собі до зошита. І йдемо далі. Exercise number three. Uh, use the text in exercise two and answer the questions. Використайте те, текст та відповіді з другої вправи, щоб дати відповіді на запитання. Бачимо, how often does Anne travel to Spain? Як часто Anne їздить до Іспанії? What is Richard going to do in the United States? Що Річард збирається робити в, в С Ш А? How did Steve travel to India? Як Стів подорожував до Індії? What are Richard's means of traveling going to be? Як Річард збирається подорожувати? How did Anna's travel parents to Italy? Як батьки Енн подорожують Італією? Is Spanish a native or a foreign language for Anne? Іспанська мова для Енн рідна чи іноземна? І останнє питання. What did Anne's parents do in Italy? Чим займались батьки Анни в Італії? Дайте, будь ласка, відповіді на ці питання, да, у своїх зошитах. А ми йдемо з вами далі. Exercise four. Think of advantages and disadvantages of different means of traveling and try to continue to the text. Подумайте про переваги та недоліки пересування на кораблі. Минулого уроку ми з вами обговорювали недоліки та переваги певних видів подорожування. А зараз, будь ласка, попрошу вас написати недоліки та переваги подорожування саме на кораблі. Да, свої відповіді теж записати до зошита та надіслати на перевірку. І переходимо до наступної шостої вправи. Бачимо вправа з зірочкою, да, тобто це вже не всі зможуть її зробити, але якщо ви вмієте, да, користуватись інтернетом та шукати інформацію, то я думаю, що ви зможете це зробити. Бачимо, нам треба дати відповіді на питання. If you travel to Canada, which means of traveling can you use? А, да, якщо ви подорожуєте до Канади, до Канади, яким способом подорожувати ви можете? Далі, can you go to Japan by car? Why or why not? А, чи можна поїхати до Японії на машині? Чому та чому ні? Третє. If you travel to France, can you go there by ship? А якщо ви подорожуєте до Франції, чи можете ви поїхати туди на кораблі? Чому? Чому ні? Далі, what is the longest river in the world? Яка найдовша річка в світі?
І останнє, which is a bigger continent, Africa or Australia? Який материк більший? Африка чи Австралія? Да, будь ласка, якщо ви знаєте відповіді на ці питання, то напишіть їх до зошита та надішліть на перевірку. І переходимо до наступної останньої вправи. Exercise seven. Write a story about your traveling experience last summer. Напишіть, да, про вашу, про ваш досвід подорожування минулого літа. Бачимо, да, у нас є приклад, як можна написати. Бачимо, last year I had a chance to travel a lot. In June my father took me on a hiking trip to Hoverla. It was great. We had to go up the mountains for five hours. I, I got really tired, but we were happy. Да, минулого року мені довелось багато подорожувати. В червні батько взяв мене в похід на Говерлу, це було чудово. Нам довелось йти на гору п'ять годин, я дуже втомилася, але ми були щасливі. По цьому прикладу напишіть, будь ласка, як да, ваш досвід подорожування минулого літа, куди ви їздили, що ви робили, да, може щось було цікаве, таке, що ви можете поділитися. Напишіть про це та відправте мені на перевірку. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня. Goodbye!